Всім привіт, всім привіт! З вами, як завжди, я Мінотавр, і сьогодні ми робимо обзор на резинові іграшки. Отакий от у нас чудик. Перший. Друга іграшка тренд 2022 року Титанобо. Третя крокодил Геннадій. Геннадій, покажи, як ти вмієш робити. Опана. Він вражений. Наступна іграшка дракон. Така от в нього пащека. Отак от. У нас, я не знаю, яка по счету іграшка, алкаш динозавр, він на ногах не стоїть. Ще й челюсть викривлена. Другий отакий от динозаврик. Резиновий. Третій отакий от динозаврик. Четвертий отакий от динозаврик, чи який там вже по счету. О, стоїть. І останні дві іграшки на сьогодні. Це отакий от резиновий і отакий от варан. Ну що ж, всім пока.